Друзі, вітаю вас знову на нашому каналі мандрівників. І я хочу зараз запросити вас на огляд готелю Avala, що знаходиться в Будві. Ми провели в цьому готелі 3 дні. Подивимось, що тут з харчуванням, що тут з номерами, як він розташований, що тут є класного і чи варто сюди їхати. Дехто каже, що це один з найкращих готелів Будви. Тож перевіримо. Добре? Поїхали! А поки підписуйтесь на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі і не забувайте, що ми можемо підібрати і забронювати для вас готель або повноцінний тур в будь-якому куточку світу. Звертатися до нас потрібно за контактами, які вказані в описі під відео або в наших соціальних мережах. Тож поїхали дивитися готель і чекаємо ваші запити. Отже, друзі, готель Avala. Дивіться, прямо перед нами це історичний корпус, який стояв тут ще в 1939 році. Він відреставрований, новий, але це пам'ятка історична, і ця будова вона відноситься до старого центру Будви. Ось ліворуч ви бачите вже стіни старого міста. Всі міста в Чорногорії, да, на території сучасної Чорногорії, раніше вони були обнесені такими стінами, і ось, власне, стіна старого міста. Там же за стіною починається старе місто з його маленькими колоритними вулочками. Це вхід на ресепшн в готель. Один зі входів. Да? Ось там ще корпус є, ось ця частинка. І ще вам далі покажу корпуси, є корпуса віл. Бачите, тут сходи, це пішохідний вхід, тобто вхід-вихід в старе місто. І збоку, я вам теж його покажу, є ще вхід, де під'їжджають автобуси та машини. Не кожен готель в Будві має під'їзд для автомобільного та автобусного транспорту. Тут така можливість є, я вам її зараз покажу. Отже, вхід. <laughs> Мої улюблені двері, що крутяться. Ми потрапляємо в лобі на ресепшн.
Є банкомат в готелі, дуже зручно. Ось, власне, стійка ресепшн, де відбувається чекін в готель. Ну і чекаут, відповідно. І показую вам вхід, куди під'їжджають автомобілі. Тут є пандус для того, щоб заїхати валізкою. Ось сюди під'їжджають автомобілі. Бачите, тут є паркінг, це також велика проблема для Будви в сезон. Вже зараз він майже зайнятий і немає вільних місць, ну хіба що там парочку. Ось. І ось так виглядає вхід збоку туди, де під'їжджають автомобілі, таксі і автобуси, які привозять наших туристів. І ось та сіра частинка будови – це ще готель Avala, все інше вже не він. Тож ходімо подивимось. В готелі є чудовий лаунж зі смачними напоями.
Onda tebi treba.
Напої в цьому барі не входять у вартість ні сніданків, ні вечер. Готель працює з такими типами харчування: сніданок, вечеря. <clears throat> Але ви можете прийти сюди і насолодитися або чашечкою кави, або якимось коктейлем. І посидіти з прекрасним виглядом на море і старе місто Будва. Зараз там закрито на приватний івент, але я вам зайду і покажу. Отже, це напіввідкрита тераса з гарним таким краєвидом на старе місто. Ось ці частинки, вони відкриваються, і тут напіввідкрита тераса.
Ось такий мальовничий басейн. Я вам далі покажу. Ось за басейном там є доріжка, яка веде на один славнозвісний пляж в Будві. Я вам, коли спущусь вниз, покажу. Тут у нас вихід на пляж і до ресторану готеля Avala. Значить, дивіться, на пляж можна вийти двома способами. Можна вийти, сівши в цей ліфт. Виходимо там знизу і йдемо на пляж. А можна обійти будову історично і вийти теж на пляж. Це вже вхід в головний ресторан. Для того, щоб потрапити в цей ліфт, вам обов'язково <clears throat> потрібно мати з собою карточку, карту ключ від номеру, тому що вхід в ліфт по карточці знизу. Зараз покажу. Дивіться, ми приїхали. Там пляж зараз покажу вам. І ось тут зчитувач, який зчитує ваш карту ключ. Без нього ви не зможете зайти в ліфт.
Ось пляж готелю Avala. Ще ранок, людей небагато. Я вам ще з іншого боку покажу його, але дивіться, який гарний краєвид. І пляж знаходиться прямо біля готелю. Готель знаходиться прямо на першій лінії. Ось басейн, який я вам показувала зверху. І ось під басейном є доріжка, яка веде на пляж Могрен. Пляж Могрен, він муніципальний, шезлонги, парасолі на одній частині пляжу є, на іншій немає.
Два пляжа. Второй, типа, по координатам где-то вот здесь вот на переходе. Я видел, там типа есть лестница, но там такой дурацкая
На іншій частині немає, але там, де є, вони за додаткову плату. Вартість коливається від 15 до 25 євро, як вирішать власники цього облаштування. Славно, звісно, балерина. І ось такий краєвид. Вже там за поворотом вже має бути пляж Могрен. Друзі, отже, дві бухточки пляжу Могрен. Ось це перша, ми підійдемо ближче, і ось це друга. Вона більш така усамітнена, приватна. На неї потрапити можна або через море, або через скелі. <clears throat> Тому там немає устаткування ніякого. Рибалки, гляньте, які. Це чекає олова. Кс-кс.
<clears throat> Отже, друзі, пляж Могрен облаштований. Тут потрібно за шезлонги, парасолі доплачувати, або якщо, вон, бачите, там є вільне місце, можна відпочивати там на своєму власному килимочку. Ось. І пляж, який не облаштований. Так, тут є бар, шезлонги. Я хочу вам показати захід в воду. На самому пляжі <clears throat> крупний пісок або дуже-дуже дрібна галька. І йду до водички. Ідеальний захід. Отже, друзі, пляж готелю Avala. А зараз покажу систему входу, бо ось ця доріжка, вона загальнодоступна. По ній всі гості ходять до пляжу Могрен. А наш пляж, бачите, він огороджений і на нього є окрема система входу. Привіт! Привіт! <laughs> Зараз вам покажу. Ось тут вам потрібно пред'явити спеціальну карточку на вхід, по ній же ви отримуєте рушничок і можете зайти на пляж. І, відповідно, потім ви здаєте рушничок прямо тут і заходите на пляж.
Отже, карточку я здала, рушничок отримала. Показую вам пляж, шезлонги і парасолі безкоштовні. Це, ну, дуже великий плюс в Будві, тому що, ну і взагалі в Чорногорії, тому що вартість сету в день сягає 25 євро в середньому. Може бути 10, може бути 12, може бути 15, а на деяких пляжах і того більше. До речі, вони обмежили <clears throat> дуже можливість входу на цей пляж, ну, тобто вони не можуть заборонити, але вартість шезлонгів і парасолі, да, двох шезлонгів і парасолі, вони поставили 50 євро, щоб обмежити доступ сторонніх, бо, ну, не кожен буде платити таку суму за користування шезлонгами. Вхід в море – це крупна галька і каміння. В принципі, в спеціальному взутті зайти можна, але не досить зручно. Є пірс. Пірс взагалі красота. Вчора весь день тут просто плюхались підлітки, ниряли там, ну, ти до дна там не достаєш, але глибина достатня, щоб не ушкодитись, пірнаючи. Ну, ось так. Ось це будова, білий корпус перед нами – це вілли. Сірий корпус – це сучасна будова готелю. І ось цей кремовий корпус з блакитними вікнами – це історична будова, яку вони максимально зберегли ззовні, <clears throat> якою вона була раніше, коли тільки побудована була. Ось такий готель. Ще ранок, тому людей на пляжі майже немає, всі снідають. А ось же старе місто Будва. Так само при виході потрібно здати рушничок і отримати карту. І після цього ми з вами потрапляємо на ось таку площу. Прямо це стіни, кріпосні стіни, фортифікаційні стіни старого міста Будви. А ось вже готель. Тобто інша дорога, як потрапити на пляж, оминаючи той скляний ліфт, можна просто вийти через ресепшн, який я вам показувала вперше на початку відео, і потрапити в готель. Ось він, ресепшн.
Друзі, ну що ж, вітаю вас і хочу запросити вас на огляд номеру стандарт, який знаходиться в готелі Avala в Будві. Ходімо, подивимося. Отже, друзі, ми в номері. Відразу ліворуч від нас санвузол. Все зроблено в таких стильних, досить темних кольорах. У нас є скляні стакани, скляні скляночки. У нас є мило, рушнички, фен, косметичне дзеркало, ще рушнички, унітаз, біде і ванна. Ось така класна велика ванна. Дуже красива. Так, шафа. Шафа купе, тут щитки, тут є сейф, полички, багато поличок. Хто користується, це дуже зручно. І тут в нас додаткова подушка в окремому чохольчику, вішачки, тапочки і халатики. А тут є засоби по догляду за взуттям. Ось такий загальний вигляд має кімната. Два окремих ліжка, бо ми проживаємо з колегою. Телефон, телевізор. Міні-бар за додаткову плату. Зараз гляну, чи він тут є. Так, тут немає. Так, тут є міні-бар. Він є, але все, що в ньому, це за додаткову плату. Тут є прайс. Міні-бар меню. Ось тут все написано. І ходімо, покажу вам краєвиди. У нас немає вигляду на море, але все одно краєвид має бути чудовим. Бо це ж Чорногорія. Ось так красиво. Ось такий балкон з м'якими кріслами.
Є сімейні номери, бачите, з великими терасами. Є з такими самими, як у нас. Я навіть не знаю, що краще, чи гори, чи море.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh.
Ooh, ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Друзі, ну і підводячи підсумки по готелю Avala. Для кого цей готель і чи варто сюди їхати? Ви все бачили самі. Я би з радістю поїхала сюди ще відпочивати. Я би радила цей готель для сімей, які мають вже діток старшого віку, бо з малечою тут, ну, ви бачили, нема чого робити.
Я би радила молоді, яка хоче жити просто в самому серці міста, мати доступ до кав'ярен, таверен, ресторанів, старого міста, ну, тобто до життя, яким вирує Будва. Сім'ям без дітей, чому ні, також можна. Готель високого рівня, з класним харчуванням, з комфортними номерами, з чудовим розташуванням прямо на березі моря, з безкоштовними шезлонгами і парасолями, що дуже важливо в Чорногорії. Ну, а все інше ви бачили самі, тому звертайтесь, будь ласка, будемо бронювати для вас цей готель.